Великий Бог Ізраїля, великий Бог Ізраїля, скрізь голос його чути, співає вся земля, великий Бог Ізраїля, великий Бог Ізраїля, великий Бог Ізраїля, скрізь голос його чути, співає вся земля, великий Бог Ізраїля. І загримить Господь слави силою, і серед ночі пісня летить, підемо скалою, повія його, і пісня нова зазвучить. Великий Бог Ізраїля, великий Бог Ізраїля, скрізь голос його чути, співає вся земля, великий Бог Ізраїля, великий Бог Ізраїля, великий Бог Ізраїля, скрізь голос його чути, співає вся земля, великий Бог Ізраїля. І сонячне світло побачать світи, тобі почують музики звук, гріхи усі стануть і будуть води, і славу Творцю віддадуть. Великий Бог Ізраїля, великий Бог Ізраїля, скрізь голос його чути, співає вся земля, великий Бог Ізраїля, великий Бог Ізраїля, великий Бог Ізраїля, скрізь голос його чути, співає вся земля, великий Бог Ізраїля. І загримить Господь слави І серед ночі пісня летить, підемо славою подвір'я Його, і пісня нова зазвучить. Великий Бог Ізраїля, великий Бог Ізраїля, скрізь голос його чути, співає вся земля, великий Бог Ізраїля, великий Бог Ізраїля, великий Бог Ізраїля, скрізь голос його чути, співає вся земля, великий Бог Ізраїля, великий Бог Ізраїля, великий Бог Ізраїля, скрізь голос його чути, співає вся земля. Великий Бог Ізраїля.
Господи, Владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє імення, слава Твоя понад небесами. Коли, твої, коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця й зорі, що Ти встановив, то що є людина, що ти її, що ти пам'ятаєш про неї?
Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув? Бог відвічний Господь, що кінці неба Він створив. Він не змучується та не втомлюється, і незбагненний розум Його.
Уся земле, покликуйте Господа, служіть Господеві із радістю, перед обличчя Його підійдіте зо співом. Знайте, що Господь Бог Він, Він нас учині, учинив. Увійдіть в Його брами з подякою, на подвір'я Його з похвалою. Виславляйте Його, ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід.
Алілуя! Хваліть Бога в святині Його, хваліте Його на могутнім Його небозводі, хваліте Його за чини могутні Його.
Хваліте Його за могутню величність Його. Все, що дихає, хай Бога хвалить. Алілуя!
Співайте для Господа пісню нову, уся земле, співайте для Господа, співайте для Господа, благословляйте ім'я Його з дня на день, сповіщайте спасіння Його, бо великий Господь і прославлений вельми. Псалом дев'яносто п'ять, один, два, чотири.